Може, вже чули доповіді про вбивць, які вбивали потужно чеченських бойовиків в районі президентського кварталу. Ну, мабуть, це в іншому житті і, мабуть, це не всій країні, бо нічого там не було, і ті, хто <laughs> реальну ситуацію знали. Можливо, ми побачимо якийсь серіал, знаєте, там по слідах Брюса Лі, і безпосередньо там в головній ролі буде ця людина, яка буде навчати людей. В стилі фільми такі підуть шаолінських монахів. Спочатку десятками вбивають бойовиків російської армії, і їхні там безпосередньо тіла витаскувати на огляд першої посадової особи, а потім виходити десь і тренувати суперкаратиста. Ну, на жаль, це, звичайно, це такий стьоп, але це стьоп трагічний, бо реально, блін, це в черговий раз показує, що влада хвора. Реально хвора, блін, і влада з нас стібеться, нас в інформаційному просторі оболванячи, обкрадаючи безпосередньо за наші гроші, за наші податки, обкрадаючи власний народ і абсолютно нічого не роблячи для нашої перемоги. Таке, знаєте, замкнуте коло. Спочатку мурахи їдять рибу, а потім риби їдять мураха. І отак от туди-сюди. Но ми чітко не можемо зрозуміти, ми хто, риби чи ми мурахи? І коли хтось нас буде їсти. Поки що я бачу, що їдять тільки нас.
Нещодавно радник Офісу президента Михайло Подоляк заявив, я так розумію, що передвиборча кампанія вже почалася. Причому це на телемарафоні. Він каже, президент України Володимир Зеленський має йти на свій другий термін. Він глибоко всередині війни і розуміє, як з неї виходити. Мене ця фраза теж, чесно кажучи, моя позиція залишається незмінною. Зеленський має йти на другий термін. Він вже довів свою ефективність в зовнішній політиці і зможе забезпечити консолідацію партнерської підтримки для відновлення країни після війни. Тобто, очевидно, чітко зрозуміло, що Зеленський буде йти на вибори, і він хоче залишитися на другий термін. І готує для цього все. Зачищаючи інформаційне поле, звичайно, зачищаючи своїх конкурентів. Оця історія нещодавно, до речі, з генералом Наєвим, коли його відправили на фронт, і той зробив допис в Телеграмі, чи десь в соціальній мережі про те, що завдання можна було би виконати і краще при відповідних ресурсах.
Потрібному забезпеченні людьми і боєприпасами. Я читав цей пост, і він абсолютно прав.
Я відповім на це питання. Дивіться, що стосується виборів. Ми вже на початку говорили про це, але повторюсь. Зеленський, якби був не людина, яка грає роль президента, а президентом, який би захищав нашу країну, чітко сказав, що я за свої слова відповідаю. І я державник, я розумію, що може в цю державу принести під час війни боротьба за вибори. І які величезні ресурси підуть не на користь нашої перемоги, а на користь перемоги в виборах, це раз. Друге, вони розуміють, що за рахунок певних маніпуляцій і того рівня підтримки, який має Зеленський, це може зіграти на користь Зеленського, він може виграти навіть в першому турі. Він розуміє, що опозиційні сили розколоті просто до не можу, і жоден з них не хоче йти на контакт, але ми побачили, як навіть активізувалися жінки і вибрали правильне поле електоральне, що жінки піднімають питання по жінкам, і жінки будуть голосувати за жінок. Це також ми розуміємо, як правильно працюють їхні політологи. <coughs> Політехнологи. Вони з цими політехнологами краще працювали, як підняти країну, опрацювати питання мобілізації, підготувати народ і перемогти в цій війні. Але у них інші цінності. Вони не є державниками, хоча кажуть, що вони хочуть очолювати державу. Вони є безпосередньо людьми, які власні інтереси і власні позиції ставлять попереду необхідних вимог до посадовців, які керують державою. Тому, чесно скажу, для мене ця річ дуже на мене насторожить, це страшно. Про які вибори, що ви зробили, аби перемогти в цій війні, шановні люди? Одна відпочивала десь там в Саудовській Аравії, інший безпосередньо умів втратити ту реально потужну довіру, яку мав в світовій спільноті, і вмів, скажімо так, провалитися при візитах до найбільшого стратегічного партнера, приїхав туди непідготовлений. І це не є трагічним, але це є кривавим для України. Замість того, щоб займатися посиленням держави, ми подивимося, наскільки виросла спроможність російських ударних російських дронів і ракет, і як ми починаємо провалюватися на цьому фоні. Чому? Тому що кількість ракет зменшилася, а кількість дронів і ракет збільшилась. І замість того, щоб піднімати питання посилення нашої ППО, у нас починають займатися виборами. Та на ті гроші, що почали витрачати вже на вибори, можна було б купити на один десяток ракет. І, можливо, б тоді І не було тих жертв, і діти в тому самому Кривому Розі не загинули. В місті, де народився і вирос президент. Він про це, можливо, вже й забув, але з моєї точки зору, хоча б тоді пані президентка мусила приїхати туди, як така ж, яка ж виросла в тому місці, і покласти квіти. Чого ж не було навіть також зроблено. Це показує, що розрив між реаліями народу і мріями наших політиків дуже великий. Для мене все ж таки завдання номер один – це перемога в цій війні. І консолідація українського суспільства не по темі виборів, бо це не консолідує суспільство, це його просто дико розвалює. Я не хочу вживати слово, що може бути, але може бути ситуація, яка була в свій час в 18-20-х роках всередині України. Ми можемо програти Україну не на полі бою, а ми можемо програти Україну під час політичних дебатів і на виборчих ділянках. І треба вибирати, все ж таки, якщо ми хочемо існувати як незалежна країна і не закінчити свої роки десь там на Колимі, або не згнити десь в братській ямі після тортур і розстрілу російськими окупантами, ми мусимо боротися за нашу країну, а не розвалювати її. Будь-які розмови про вибори на даному етапі, це веде до розвалу країни. Це я чітко розумію. Я розумію, що в нас тупікова ситуація. Влада не працює відповідно до функціональних обов'язків, але влада так само працює, аби розвалити країну цими виборами. Бо, розуміючи, що вони, якщо виграють ці вибори, у них появиться карт-бланш, і вони цю країну роздеруть повністю. Вони не просто її розкрадуть, вони до останнього клаптика землі все попродають. Розуміючи, що на третій термін вони вже не підуть, не дадуть їм, ніхто не дасть. Тому вони будуть працювати, щоб красти, красти і красти. Дивіться реальні речі. І завдання номер один – задавати, що треба говорити про перемогу в війні, а не про вибори.
Чи можна говорити, от я повернуся трохи до генерала Наєва, що після того його інтерв'ю його фактично відправили в заслання, причому на невигідні дуже, скажімо, посади і позиції.
Звичайно. Його направили на найпроблемнішу ділянку. Раз, йому не дали в потрібній кількості тих ресурсів людських і технічних ресурсів, які б дозволяли йому воювати. Але Сергію Івановичу достатньо знань, вміння, і він вміє організувати процеси так, що він виконує свої функціональні обов'язки разом з підлеглими військовими частинами, і за це їм всім величезна подяка.
Знову ж таки, мене цікавить питання. Я розумію, що вибори – це така тема, яку роздмухує зараз фактично і владні, і пропагандистські ресурси, але тим не менш. От теоретично уявимо, якщо почнеться якась передвиборча кампанія, хто може скласти конкуренцію Зеленському насправді?
Дивіться, я зрозумів питання.
Угу.
От не хотілося б про це говорити, але політтехнологічні речі, ці штампи і коди, які використовувалися в інших країнах на інших виборах, вони ж все одно схожі. Незалежно, є певні нюанси по ментальності певних громадян, але все одно все працює, бо кількість психотипів людей чітко визначена і визначена вченими. Так само і працюють політтехнологи. Вони розуміють, яким чином, яку інформацію подавати, як сподобається людям, використовуючи певні правильні гасла і певні правильні наративи. Все ж таки, ми, ну, я чесно скажу, що на даному етапі я чітко розумію, що у Зеленського преференція, він може виграти ці вибори. Раз. Друге, але це не убереже країну, ви ж все-таки витягнули мене на це слово, я дуже не хотів, але це може привести Україну до питань, знаєте, боротьби, яка могла б назватися потім громадянською війною. А саме це і хоче Путін, аби потім показати світовій спільноти: дивіться, вони не можуть провести прості речі, тому давайте помножимо цю країну в ноль і все ж таки розберемо. І тоді вже аргументів в наш захист буде не так і багато, бо ми самі себе можемо знищити в очах світової спільноти. Звичайно, потім Володимир Володимирович дасть команду і рухне на країни Балтії, потім на Польщу. Ну, до Вісли точно може дійти в найближчі 2-3 роки, бо Європа поки що не готова до потужної війни і тільки починає просипатися, і тільки починає готуватися. І в інформаційному полі завдання номер один для наших дипломатів і політиків, що ми ж не захищаємо тільки власні землі, ми захищаємо питання демократії, світової і європейської демократії і правила гри, визначені між всіма країнами ще за часів Потсдамської конференції, Ялтинської Потсдамської конференції. І якщо один диктатор їх порушив, то інші чомусь обісралися і засунули язик в дупу і мовчать. Це стосується тих, хто мовчали в 2014 році, хто мовчали в 2022 році, і, допомагаючи нам на гривню, умовно кажучи, кацапам допомагають на 100 гривень, бо закуповують у них що корисні копалини і на що і посіди Російської Федерації. Про вибори, мабуть, достатньо буде на сьогодні, бо, ще раз кажу, не хотілося б взагалі про це говорити. Розкрутити будь-яку людину в інформаційному просторі вони можуть, якщо є час і гроші, і є толкова команда політтехнологів. Це зрозуміло. І аби Зеленський і його команда також розуміють, то завдання номер один – добитися, умовити, будь-якими шляхами досягнути перемир'я, так швиденько, максимально швиденько провести вибори і вискочити до влади, отримати той карт-бланш, яким потім прикриватися. Тому вони перед цим не зупиняться і будуть маніпулювати, і будуть ламати все, що завгодно. Але ще раз скажу, тоді вони отримають таку індульгенцію, що вони знищать повністю потім в будь-якому варіанті опозицію і до останнього винтика шурупчика розберуть Україну з її надрами. Це треба розуміти. От ми зараз такому, це не тупікова ситуація, і, можливо, деякі скажуть, що це не може так бути. Можна розкрутити, як показує досвід, будь-яку, якщо є ресурси і команда, яка вміє це робити. Тому Зеленський також це розуміє, що він не хоче допустити, щоб встигли розкрутити когось будь-кого. Тому швиденько скакнути, зайняти позицію, потім сказати всіх під ноль. Такий варіант також можливий.
Дивіться, ще що мене дуже турбує, я от звернув на це увагу, я почитав деякі дописи розумних людей. От теоретично ми уявимо ситуацію, відбувається перемир'я, яке не корисне з позиції внутрішнього певного конфлікту, який може виникнути, тому що почнуть задавати запитання, влада почне піаритися, їм хочеться переобратися і почнуться внутрішні... Це один аспект. Ще один аспект. В будь-якому випадку ми всі розуміємо, і влада це теж розуміє, що Російська Федерація не зупиниться. Буде перемир'я, воно буде недовго, скоріше за все, воно і війна продовжиться з новою силою. Тому що Росія перегрупує всі свої сили, консолідує всередині держави диктаторським способом, вони це вже роблять. Почнеться новий виток війни. Але за цей період, коли почнеться новий виток війни, скільки він оцей період може тривати, невідомо. Якщо там місяць-два, ладно, а якщо рік-два, а нам потрібно в боєздатному вигляді тримати всю армію. Ми зможемо утримати мільйонну армію?
При повній бойовій готовності. Це ж економіка.
Зможемо. Ми зможемо підтягнути і підготувати цю армію. А в тому випадку, коли ми будемо мати потужну економіку. Ми маємо? Ні. Ми провели мобілізацію? Ні. Ви що думаєте, після того, як буде перемир'я, нам і далі будуть давати гроші? Да ні хрена ніхто нам давати не буде, чесно кажу. А з урахуванням тих потужних корупційних скандалів, вони кажуть, під час війни крали, хто ж вам буде в мирний час давати ті гроші? Тому те, що нас очікує по закінченню війни, в разі не перемир'я, пробачте, перемир'я, бо війна і перемир'я, і закінчення війни абсолютно різні речі. То це потужна інфляція, зліт цін, знищення будь-якого соціального пакету, блін, це також треба розуміти. І голий популізм терпіли під час війни, потерпіть ще трохи, через 5 років буде краще. Ті, хто там сидять на соціальних захистах, що стосується тих самих пенсіонерів, їх будуть годувати байками і казками, що все буде добре, поки вони не повимирають як клас. Молодь будуть казати, ми вас зберегли, ви не послали на фронт, вірте нас, цілуйте нас дупом. Наступне. Ну, як показує досвід тих самих війн, що стосується питання захисту і підтримки ветеранів і інвалідів війни, то взагалі буде це питання провалене. Крім розчарування для української спільноти, перемир'я нічого не принесе.